Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Війна Росії проти України може завершитися у двадцять шостому році, оскільки чисельність російської армії вперше перестала зростати. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News. За його словами, у попередні роки Росія щомісяця мобілізовувала близько сорока трьох тисяч осіб за контрактами, однак у двадцять п'ятому році ситуація змінилася. Вперше кількість новобранців у російській армії зрівнялася з кількістю втрат, через що загальна чисельність військ перестала збільшуватися. Зеленський сказав, цього року вперше кількість мобілізованих і кількість втрат в Росії збігаються. Тож цього року, двадцять п'ятого, вперше кількість їхньої армії перестала зростати. Тому ми вважаємо, що двадцять шостого, дай Боже, ми зупинимо війну. Інакше Путін вирішить мобілізувати людей. Зараз у нього є контракти, бо його народ не поважає мобілізацію. Про саму мобілізацію в Росії нагадаю, що раніше низка ЗМІ повідомляли, що через великі втрати на Покровському напрямку російське командування почало формувати штурмові підрозділи з жінок. Також з'являлася інформація про масовий набір резервістів у Росії, нібито для охорони об'єктів критичної інфраструктури. Створення таких підрозділів розпочалося щонайменше у двадцяти регіонах країни. Водночас в Інституті вивчення війни вказують, що під цим приводом Кремль фактично здійснює примусовий частковий призов у межах формування так званого активного резерву. Попри офіційні заяви про захист стратегічних об'єктів, цих резервістів готують до участі у бойових діях проти України. Крім того, окупаційна влада Росії намагається легалізувати примусову мобілізацію жителів тимчасово окупованих територій України. Російські депутати ухвалили закон, який дозволяє проводити призов упродовж усього року з першого січня до тридцять першого грудня, формально поширивши його і на окуповані українські регіони. Також російський диктатор Володимир Путін підписав закон, який із двадцять шостого року скасовує щорічне публічне декларування доходів чиновників. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Повідомляється, що замість відкритої звітності для російських чиновників запроваджується постійний антикорупційний контроль. Він буде закритим і повністю керованим державою. На практиці це означає демонтаж навіть формальної прозорості, пояснюють у центрі. Регулярні декларації були єдиним інструментом, який дозволяв суспільству фіксувати збагачення еліт, але зараз така публічність стала для Кремля політично небезпечною. І скасування відкритих декларацій – це спосіб захистити гаманці режиму від уваги суспільства. Водночас про ослаблення контролю над елітами не йдеться, він просто стане вибірковим, йдеться у дописі це пе де. Таким чином, стверджують ем, аналітики, Кремль остаточно відмовляється від гри у таку собі відкритість. В умовах затяжної війни режим робить ставку на закриту угоду із елітами. Держава захищає їхні статки від публічності в обмін на лояльність і участь у фінансуванні війни. Такий висновок роблять у Центрі протидії дезінформації. Що думаєте ви? Будь ласка, пишіть свою думку. І також, як завжди, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Це важливо. Наша підтримка, наш захист, і ми маємо бути надійним тилом для Сил оборони України. Скануйте, будь ласка, ку ар код, переходьте до щоденного донату. Ми збираємо зараз на Ford Ranger для головного управління розвідки. І автівка, як ніколи, зараз необхідна на полі бою. Тому, будь ласка, скануйте, переходьте і не забувайте розповідати про це своїм друзям та знайомим. У Латвії повністю завершили будівництво огорожі на кордоні з Росією. Про це йдеться у відповідальній за об'єкт державній компанії Valsts Nekustamie īpašumi. На фінальному етапі в експлуатацію ввели сімдесят два кілометри із дев'яноста дев'яти кілометрів паркану, збудованого компанією iGate. Загальна протяжність огорожі на латвійсько-російському кордоні становить близько двохсот вісімдесяти кілометрів, що забезпечує суцільний фізичний бар'єр у технічно можливих місцях. Вартість проекту раніше оцінювали у сто сорок шість мільйонів євро. Міністр внутрішніх справ Латвії Ріхардс Козловскіс наголосив, що завершення будівництва паркану на кордонах з Росією та Білоруссю є важливим внеском у національну безпеку та захист зовнішнього кордону Є С. За його словами, кордон і надалі оснащуватимуть сучасними технологічними системами спостереження. Паралельно тривають роботи з облаштування додаткової інфраструктури, патрульних доріг, мостів, інженерних споруд. І влітку розпочато завершальний етап робіт на ще сорок один кілометр ділянок кордону з Росією, зокрема у болотистій місцевості. Основні будівельні роботи планують завершити до кінця двадцять шостого року. І компанія також координує проекти на кордоні з Білоруссю, будівництво основної огорожі загальною протяжністю майже сто сорок п'ять кілометрів там завершили в липні двадцять четвертого року. Завершальні інфраструктурні роботи на окремих ділянках планують закінчити до весни двадцять шостого року. Те, про що ми сказали, і окремо вказують, що технологічне оснащення всього зовнішнього сухопутного кордону Латвії так само мають завершити до кінця двадцять шостого року. Про бункери на естонсько-російському кордоні. Раніше і Естонія розпочала зведення перших бетонних бункерів на південно-східному кордоні з Росією в рамках Балтійської оборонної лінії. Перший етап передбачає встановлення двадцяти восьми бункерів. Сім із них вже доставлені і готуються до монтажу поблизу муніципалітету Сетомаа. Загальна мережа має включати шістсот фортифікаційних споруд, які стануть частиною багатошаров-, багатошарової системи оборони на східному фланзі НАТО. Окрім того, на південно-східному кордоні Естонії протягом наступних двох років зведуть майже сорокакілометровий протитанковий рів.
В Естонії разом з тим оцінюють, оцінили можливість нападу Росії на країни НАТО. Станом на зараз немає ознак того, що Росія збирається напасти на якусь країну-члена НАТО. Про це заявив гендиректор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін в інтерв'ю І Р Р. Він сказав, те, що ми бачимо сьогодні, Росія не має намірів нападати на якусь країну Балтії або на НАТО в ширшому сенсі. Крім того, Розін зазначив, що країна-агресорка змінила свою поведінку після реакції Заходу на провокації. Зокрема, йдеться про пошкодження кабелів у Балтійському морі та безпілотники у повітряному просторі країн НАТО. Розін переконаний, що Росія поважає НАТО і намагається уникати будь-якого відкритого конфлікту.
Ми бачимо, що, наприклад, російські літаки сьогодні дуже уважно стежать за тим, де вони літають над Балтійським морем, і з болісною точністю дотримуються своїх маршрутів, щоб не створювати інцидентів.
Росія проти переозброєння Є С, ми про це пам'ятаємо. При цьому він додав, що Росія зацікавлена у сповільненні переозброєння Європи. Зокрема, нагадав він про заяву російського диктатора щодо законодавчого закріплення відсутності наміру нападати на Є С. Це частина такого заспокійливого посилу створити в Європі відчуття, що все гаразд, Росія не становить загрози і не потрібно поспішати з переозброєнням, зазначив Розін. Він також зауважив, що країна-агресорка працює з різними політиками та групами людей для нав'язування думки про безглузду гонку озброєнь, яка забирає гроші в інших сферах. Нагадаю, що глава ГУР Міноборони України Кирило Буданов заявляв, що Росія не зможе вести війну на два фронти. Водночас він вважає, що у разі завершення бойових дій в Україні наступний напад Росії може бути на країни Балтії. Литва продовжує тимчасові обмеження на транзит певних товарів через країну, аби запобігти їхньому використанню у військових цілях і зміцнити безпеку регіону. Про це повідомляє з посиланням на публікацію видання Ел Ер Ті. Про продовження обмежень на транзит. Влада Литви ухвалила рішення продовжити до другого січня двадцять сьомого року тимчасові обмеження на транзит автотранспортом певних товарів подвійного призначення. Ці заходи спрямовані на запобігання їхньому можливому використанню у збройному конфлікті проти України та на посилення безпеки всієї Європи. Про причини продовження, за даними Мінекономіки Литви, запроваджені раніше обмеження вже допомогли скоротити потоки товарів у Росії і Росію і Білорусь. Однак загроза обходу санкцій зберігається. Продовження заходів забезпечує ефективне застосування міжнародних обмежень і знижує ризик їх порушення. Про майбутні заходи контролю. Литва планує впровадити додаткові механізми експортного контролю для товарів з високим рівнем ризику, дотримуючись норм Європейського Союзу. Ці кроки дадуть змогу посилити моніторинг і запобігти несанкціонованому використанню стратегічних товарів.
Продовження тимчасових обмежень підтверджує стратегічний підхід Литви до забезпечення захисту, безпеки та дотримання міжнародних санкцій, а також демонструє відповідну готовність країни адаптувати заходи контролю у відповідь на мінливі загрози. Я ж нагадаю, що Литва оголосила про створення нового військового полігону в районі Сувалкського коридору. Полігон бригадного масштабу стане важливим елементом зміцнення оборонних можливостей країни та НАТО на вразливому кордоні з Білоруссю. Зазначу, що уряд Литви оголосив надзвичайний стан по всій країні через контрабандні метеозонди з Білорусі, що становлять загрозу національній безпеці. Зараз на Україну чиниться сильний тиск, фактично закликаючи країну до капітуляції. Про це заявив колишній президент Польщі Броніслав Коморовський в інтерв'ю Радіо Зет. За його словами, дві тисячі двадцять шостий рік може стати поворотним для України. Коморовський вважає, що єдиною надією для Києва є Європейський Союз і Великобританія, які можуть замінити американську підтримку. Коморовський сказав: мені здається, що, на жаль, готується форма перемоги Путіна, визнання його успіху в цій війні. Путін нарощуватиме свій вплив і підтримку не тільки всередині Росії, а й намагатиметься скористатися цими поступками з політичних і територіальних питань, аби продовжити відновлення Російської імперії. Екс-президент Польщі зазначив, що президент України Володимир Зеленський і європейські лідери обрали тактику хвалити президента США Дональда Трампа за кожної зручної нагоди, незважаючи на дивні заяви американського лідера. Коморовський вважає, що ця тактика може бути ефективною, оскільки Заходу поки що вдається виривати главу Вашингтона з обіймів російського терориста Владимира Путіна. Уряд Італії тим часом схвалив указ про надання нового пакету військової допомоги Україні. Про це повідомляє АНСА. Зазначається, що це одинадцяте продовження італійської допомоги Україні. Указ було затверджено попри опозицію правої партії «Ліга», яка виступає проти подальшої військової допомоги Києву. Італія підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, прокоментувала рішення прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Нагадаю, що першого грудня уряд Італії опублікував міжвідомчий декрет, який свідчить про передачу Україні дванадцятого за рахунком пакета військової допомоги. Було зазначено, що йдеться про безоплатну передачу урядовим органам України військових засобів, матеріалів та обладнання, зазначених у секретному документі, розробленому Генеральним штабом Збройних сил Італії. Італія також підтримає енергетичну інфраструктуру України, що відомо. Про це раніше президент України Володимир Зеленський обговорював з прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні підтримку енергетичної інфраструктури України обладнанням. Український лідер заявляв, що Рим надійшли обладнання зовсім скоро. За словами Зеленського, Італія чітко підтримує необхідність справжньої безпеки та недопущення будь-яких спалахів війни. Президент зазначив, що триває спільна робота в Європі заради того, аби дипломатія все ж таки спрацювала.